Виконуємо номер один крапка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер один крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зведіть дріб, завдання перше одна восьма до знаменника двадцять чотири, друге дві сьомих до знаменника двадцять вісім, третє чотири п'ятнадцятих до знаменника тридцять і четверте вісім дев'ятих до знаменника шістдесят три. Приступаємо до виконання. Знайдемо додатковий множник. Для цього двадцять чотири поділимо на вісім, це буде три. Отже, тепер ми маємо на це число три помножити і чисельник нашого дробу. три множимо на один буде три. Отримали три двадцять четвертих. Ми звели дріб одна восьма до знаменника двадцять чотири. дві сьомих двадцять вісім ділимо на сім, знаходимо додатковий множник, це буде чотири. І тепер множимо чисельник на цей додатковий множник. два на чотири буде вісім. Отримаємо вісім двадцять восьмих. тридцять ділимо на п'ятнадцять, це буде два. І тепер на число два множимо чисельник. чотири на два буде вісім. Отримали вісім тридцятих. шістдесят дев'ять ділимо на шістдесят три ділимо на дев'ять буде сім. І тепер додатковий множник множимо чисельник. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість. Отримали п'ятдесят шість шістдесят третіх. Номер один крапка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер один крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім виконано.